десятого травня дві тисячі сімнадцятого року, коли в країні святкують День матері, в містечку Сан-Фернандо, що в Тамауліпасі, одному з найнебезпечніших регіонів Мексики, біля власного будинку була позбавлена життя жінка, яка протягом трьох років самотужки вела боротьбу з цілим картелем. І навіть в останні хвилини життя її рука міцно стискала зброю.
Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні я розповім вам історію сильної жінки, яка навіть в найскладніші моменти свого життя не зламалася, а боролася. Успішно боролася з противником, який навіть сьогодні наводить страх на вулицях Мексики. п'ятдесятидворічна жінка Міріам Елізабет Родрігес Мартінес живе у неспокійному містечку Сан-Фернандо. Місто знаходиться повністю під владою картелів і розташоване приблизно в двох годинах від кордону зі Сполученими Штатами Америки.
На батьківщині жінка тримає магазинчик ковбойського одягу «Родео Бутс», проте паралельно надає послуги няні в Техасі, позаяк оплата ідентичної роботи у Мексиці дещо менша.
Тим часом у магазині їй допомагає молодша донька, двадцятирічна Карен. Старша ж дочка Азалія мешкає у сусідньому населеному пункті разом зі своєю сім'єю. Її син Льюіс також був змушений покинути своє рідне місто, оскільки воно є досить небезпечним для юнаків його віку, по зрозумілих і вище згаданих мною причинах. Тому він переїжджає у містечко Сьюдад Вікторія, що приблизно за сто вісімдесят кілометрів від Сан-Фернандо.
Проте в шістдесятитисячній громаді вже звикли сприймати вседозволеність бандитських угрупувань як належне і сподіватись, що їх це омине, не дивлячись на те, що практично у кожному кварталі була родина, що тим чи іншим чином постраждала від їх дій. У дві тисячі десятому році в місті було знайдено могилу з тілами сімдесяти двох людей, замордованими членами Лос Зетас, банди, під чиїм, так би мовити, впливом перебуває регіон. А ще за рік на околицях виявили захоронення з приблизно двохсотьма тілами.
Високий рівень злочинності у Сан-Фернандо можна пояснити його близьким розташуванням відносно кордону з США і, відповідно, з маршрутами контрабандистів. Проте навіть в таких умовах сім'я жила добре, відносно добре.
Поки двадцять третього січня дві тисячі дванадцятого року не трапилось те, що змінило подальше життя Міріам Родрігез.
Повертаючись додому, молодша дочка Карен, яка єдина залишилась з матір'ю, аби допомагати їй з бізнесом, була перехоплена бандитами картелю. Два пікапа заблокувало її транспорт. Зв'язану з затуленим ротом полонянку бандити завезли у власний будинок, де вона мешкала з матір'ю. Позаяк Міріам була розведена зі своїм чоловіком.
Проте неочікувано пролунав стукіт у двері. Це був друг сім'ї, механік, що мав полагодити одну з автівок родини. Запанікувавши, озброєні поганці узяли в заручники і його, та разом з Карен кинули до своїх машин. У той час картель Лос Зетас займався викраденнями з метою викупу. Таким чином вони фінансували війну проти іншого картелю – Гольфо, також відомим як картель Мексиканської затоки, збройним крилом якого, власне, Зетаси колись були. Що цікаво, більшість його учасників колишні професійні військові.
І взагалі для розуміння повної ситуації я рекомендую вам подивитися відео на каналі Фарід говорить. Там якраз Фахрудін Шарафмал розповідає про вище згаданий картель. Посилання я залишу в описі під відео.
Отож, згодом з Міріам вийшли на зв'язок викрадачі з вимогою викупу у розмірі одного мільйону песо, що близько шістдесяти тисяч доларів за сьогоднішнім курсом. Хоча у деяких джерелах інформація щодо ціни відрізняється. Заради цього матері довелося взяти кредит. Так, у Мексиці видають позики спеціально для подібних випадків. Сім'я суворо дотримувалась вказівок злочинців. Батько Карен, колишній чоловік Міріам, згідно інструкцій залишив сумку з грішми біля лікарні, а потім чекав викрадачів на місцевому цвинтарі, куди вони обіцяли привезти викрадену доньку. Проте очікування виявилися марними. У розбитої горем жінки згасала усіляка надія на те, що одного дня Карен відпустять додому. Цього так ніколи і не трапилось. Однією з причин трагедії була бездіяльність місцевих органів правопорядку. Тоді Міріам Родрігез Мартінес вирішує взяти все у свої руки.
Природно, що вона знала, під чиїм впливом знаходиться Сан Фернандо, і з невеликою надією на успіх вона домовляється про зустріч з представниками Лос Зетас, і на великий подив вони погоджуються.
У ресторанчику Ель Джуніор відбулась зустріч Міріам і людини з картелю, що не назвала себе.
Проте інтелектуально обдарований молодик мав при собі рацію, де його час від часу викликали. Так жінка дізналась, що її візаві звуть Сама.
У відповідь на благання матері поганець запевняв її, що Зетаси абсолютно не причетні до викрадення і взагалі вперше чують ім'я жертви, але запропонував відшукати її за винагороду у розмірі двох тисяч доларів. Пані Родрігес погодилась. А вже за тиждень чолов'яга припинив виходити на зв'язок, та взамін почались нові дзвінки. Люди по інший бік телефону називали себе викрадачами і вимагали ще п'ятсот доларів викупу. З новою надією сім'я продовжувала платити. Тим часом жінка переїздить до старшої доньки Азалії, і після кількох тижнів безуспішних транзакцій за свободу дочки, здійснивши останню, вона сказала Азалії, що впевнена, Карен не повернеться, і швидше всього вона вже не жива.
Тоді ж Міріам Родрігез Мартінес заприсяглась, що знайде тих людей, які викрали Карен, і що буде вистежувати їх один за одним, навіть якщо на це покладе все своє життя.
Міріам все ж мала підозру, що Сама таки причетний до викрадення її дочки, і вони виявились недаремними. Пам'ятаєте механіка, якого викрали разом з Карен? Оскільки його не мали наміру викрадати, то згодом відпустили. Він підтвердив здогадки жінки щодо причетності Сами. Міріам подумала, що яким би крутим бандит не був, пастки соціальних мереж йому не оминути. Тоді ж почала шукати зачіпки у Фейсбуці. Після декількох днів пошуків вона натрапила на світлину з зображенням Сами та дівчиною у формі знайомого їй магазинчику морозива, що у містечку, де якраз мешкав її син Льюіс, Сьюдад Вікторія. Пані Мартінес одразу ж поїхала стежити за магазинчиком, оскільки припустила, що молодик і продавчиня морозива знаходяться у романтичних стосунках. Після кількох тижнів очікувань бандит з'явився у магазині. Міріам простежила за парою і дізналась адресу проживання злочинця. Після цього, аби зібрати більше інформації про Саму, жінка кардинально змінює свою зовнішність, стриже волосся та фарбується у яскраво рудий колір, аби член картелю не впізнав її. І під виглядом проведення опитування почала збирати інформацію в будинках поруч. Так стало відомим справжнє ім'я Сами. З зібраним досьє вона пішла в поліцію. Попри безліч відмов, оскільки ті, хто не були куплені картелями, просто боялись їх, знайшовся один федеральний полісмен, ім'я якого не розголошувалось, оскільки він й досі працює.
Вона поклала свої матеріали на стіл. Я ніколи не бачив нічого подібного. Деталі та інформація, зібрані цією жінкою, яка працювала сама, були неймовірними. Допомогти їй вистежити людей, викравших її дочку, було величезною честю для мене.
До того часу, поки було видано ордер на арешт Сами, він заліг на дно. Допоки у дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятого вересня, на День Незалежності Мексики, молодик випадково зайшов у магазин, яким володів Луїс Родрігес в Сьюдад Вікторії. Очевидно, що син Міріам впізнав злочинця. Тоді зателефонував до матері та стежив за бандитом, аби тримати його в полі зору, поки не приїде поліція. Під час арешту гордий представник Лос Зетас відбивався і кричав, що у нього хворе серце. У відділку саме швидко видав імена деяких своїх спільників. Одному з них, Крістіану Хосе Сапаті Гонсалесу, на момент арешту лишень виповнилося вісімнадцять років. Наляканий він просив зустрічі з матір'ю і просив його нагодувати, бо був голодним. Почувши це, Міріам, що слідкувала за допитом, принесла йому їжі.
Він все ще дитина, що б він не робив, а я все ще мати. Коли я його почула, це було схоже на мою власну дитину.
Пояснила вона свій вчинок дещо здивованому поліцейському.
Пізніше Крістіан повідомив слідству адресу ранчо, де були поховання жертв картелю. Копи знайшли десятки решток, проте Карен її сліду серед них не виявили. Це знову зробила сама Міріам. Вона помітила на ранчо шарф доньки і подушку з її автівки. І тільки за рік судмедексперту вдалося з'ясувати, що одна зі знайдених стегнових кісток належала Карен Родрігес. Дорогою з місця злочину матір помітила кафе і згадала, що обідала там з Азалією перші дні після викрадення молодшої доньки. Тоді ж вона зустріла у ньому знайому жінку Ельвію Бетанкур, у якої з цікавості запитала, чи знає вона про трагедію, що трапилась у її родині, на що отримала негативну відповідь. Це було досить дивно, тому як уже все місто говорило про це, тим більше вони все ж знали один одного. Прокрутивши у пам'яті цей епізод, Міріам задумалась, чи не приховує щось пані Бетанкур. І зрештою підозри виявились немарними. Зібравши інформацію про Ельвію, з'ясувалось, що вона була коханкою одного з викрадачів, який вже на той час сидів у в'язниці за сторонній злочин. Як потім було встановлено, принаймні декілька дзвінків з вимогами були здійснені з її дому. Міріам тижнями вела спостереження за в'язницею, доки Бетанкур все ж не приїхала на побачення до коханця. Там вона була взята під арешт. Пані Родрігес роками продовжувала пошуки причетних до злочину проти її дочки. Хтось з них покинув цей світ, хтось сидів у в'язниці, інші намагались почати нове життя. Так, наприклад, Енріке Йоель Рубіо Флорес став праведним християнином. Його заарештували прямісінько в храмі, а коли якийсь з парафіянів закликав до милосердя, жінка відповіла.
Де було його милосердя, коли вони вбивали мою доньку?
Інший злочинець, на пошук якого пішов майже рік, став продавцем квітів. Міріам розпитувала про нього злочинців і його родичів, шукала його соціальні мережі. Зрештою, вона з'ясувала, що він працював біля кордону з США, і відразу ж вирушила на його пошуки. Але викрадач Карен в цей день торгував окулярами. Потрібно розуміти, що члени картелю Los Zetas, тодішні вже колишні, добре знали месницю в обличчя. І тому, коли Міріам Родрігес його помітила, він впізнав її і спробував втекти. п'ятдесятишестирічна панянка виявилась пруткішою, схопила його і повалила на землю, приставивши пістолет до його спини.
Якщо поворухнешся, я застрелю тебе.
Остання з причетних була затримана вже за місяць після смерті героїні сьогоднішньої історії, завдяки зібраній нею інформації. Ця жінка била та катувала Карен Родрігес під час викрадення. Після злочину жінка втекла до Веракрусу, де водила таксі і виховувала маленького сина. За три роки Міріам Родрігез зіграла важливу роль у затриманні десятьох нелюдів, причетних до трагедії. В березні дві тисячі сімнадцятого року з в'язниці Сьюдад Вікторії втекло близько двадцяти засуджених. Серед них були й кати Карен. Занепокоєна мати просила захисту у поліції, де її запевнили, що час від часу патрулі приїздитимуть до її дому та роботи.
А за місяць до свого останнього подиху вона зламала ногу, переслідуючи молоду жінку, яка поїхала із Сан-Фернандо і стала працювати нянею у Сьюдад Вікторії. Коли поліція заарештовувала її, Міріам побігла до них і, спіткнувшись, травмувалась.
десятого травня дві тисячі сімнадцятого року, коли у Мексиці святкується День матері, Міріам Родрігес Мартінес була позбавлена життя біля власного будинку.
Увечері того дня вона припаркувалася і в гіпсі та на милицях повільно пішла до свого дому. Згідно зі звітом поліції, за її спиною зупинився білий автомобіль «Нісан», в якому були злочинці, що втекли з в'язниці. Вони здійснили тринадцять пострілів. На ці звуки вибіг чоловік, з котрим вони знову зійшлись після втрати доньки, але нічим допомогти вже не зміг. Згодом, після події, поліція заарештувала двох виконавців злочину. Ще один був вбитий в перестрілці. Однак замовник вбивства все ще залишається невідомим та неспійманим.
Мене не хвилює, чи вб'ють вони мене. Я померла в той день, коли вбили мою дочку. Я хочу покласти цьому край. Я збираюся знищити людей, які заподіяли біль моїй дочці, і вони можуть робити зі мною все, що захочуть.
дванадцятого травня труну для прощання доставили до каплиці Крісто Рей на кладовищі Сан-Фернандо. Потім провезли крізь ринок Хуарес, де у неї був магазин, місце, яке було заповнене великою кількістю друзів. І зрештою поховали на кладовищі Пантеон Сан-Франциско де Асіс. Панахида проходила під посиленою охороною. На похороні були присутні Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй Кароліна Морено Діас та інші мексиканські політики, дотичні до теми запобіганню викрадення людей. Так закінчилась трагічна історія Міріам Елізабет Родрігес Мартінес, яка останні три роки свого життя не тільки завзято вистежувала мерзотників, що відібрали життя її доньки, а й допомагала іншим сім'ям, що потрапили у схожі ситуації. У дві тисячі дванадцятому році вона заснувала організацію Колектіво де Десапарасідос де Сан-Фернандо – Рух за наших зниклих. Її не зламали ні горе, ні відчай. Міріам Родрігез не боялась противника у вигляді жорстокого картелю Лос Зетас і до останнього подиху вела свою війну. Війну за справедливість.
Що ж, дякую, що ви були зі мною. Свою думку про цю історію пишіть у коментарях під відео. Також хочу подякувати спонсорам каналу, людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, або тим, хто просто надсилає мені одноразові донати. Завдяки вам я взагалі можу розвиватися і знімати відео, навіть в таких комфортних умовах. І пам'ятайте, друзі, не варто боятися темряви. Варто боятися тих, хто ховається у ній.